В Івано-Франківську зводять храм для студентів. Прикарпатський національний університет та Івано-Франківська єпархія Української греко-католицької церкви підписали угоду про співпрацю. Відтепер церква та освітяни спільно вдосконалюватимуть виховання молоді. Ректор університету Богдан Остафійчук переконаний, починати студентське життя необхідно з церкви.
Вони палять, вони п'ють пиво з фляшок і так далі, не встидаючись цього і вважають, що це є якийсь фор, що це мода. Це не мода. Ми в себе в університеті говоримо, що студентство повинно проводити здоровий спосіб життя. Воно повинно готуватись, що вони будуть матерями, батьками. Якщо нема в людині духовного стержня, то нема людини. А тому релігія саме допомагає їм визначитись, знайти цей духовний стержень.
Відтепер храм Різдва Пресвятої Богородиці, що по вулиці Чорновола, має статус «Університетська церква». Нині тут повним ходом іде будівництво і вже незабаром з'являться конференц-зала, комп'ютерний клас, бібліотека і навіть кухня. Саме сюди місцеві студенти приходитимуть молитися перед екзаменом чи то просто вилити душу священнику. Спеціально для студентів, розповідає єпископ Івано-Франківської єпархії У Г К Ц Володимир Війтишин, у храмі регулярно проводитимуть літургійні богослужіння.
Велику частину наша молодь, наша студентська молодь перебуває в Івано-Франківську, вони тут мешкають, живуть, і все ж таки вони не відчуваються, котрий храм для них має, має мати опіку. І е, таким виявленням, що цей храм є для студентства, е, це ставить не тільки їх на, на перше місце, але ставить тому і відповідальність душпастерів, священиків, які будуть служити, що вони мають давати духовну опіку для, для студентів, і що вони могли їм, що вони могли їм допомагати в тому. Це тільки є відкриття, але мені здається, що десь в майбутньому тут буде багато вінчатися наших студентів, багато будуть хрестити своїх дітей.
Університетську церкву планують освятити двадцять першого вересня на Різдво Божої Матері.